Суспільство до інвалідів ставиться погано. На людей з обмеженими фізичними можливостями дивляться як на людей другого сорту. Саме так кажуть самі інваліди, саме так вони відчувають ставлення оточуючих до себе. Вони не можуть взяти вила і штурмувати владні паркани, аби привернути увагу чиновників до своїх проблем. Не можуть не тому, що не хочуть чи бояться, а тому, що більшість з них з дому без супроводу вийти не може. Їм щодня доводиться вирішувати десятки проблем, які пов'язані з їх обмеженими фізичними можливостями.
Ми на сьогоднішній день являємося інвалідами Олександрійської міської територіальної первинної організації УТОС. Тобто на обліку біля трьохсот чоловік перебуває, це в основному інваліди першої і другої групи по зору і Олександрійський район. У нас їх більше тридцяти чоловік.
В Олександрії лише два звукові світлофори. Інваліди по зору вважають, що це мало для міста. Інваліди без супроводу не можуть перейти дорогу, де розташовані звичайні світлофори.
У нас на сьогоднішній день немає комунальних пільг, абсолютно ніяких. Людина отримує пенсію, пенсії не всі мають великі, де, ну, наприклад, тисячу сто, тисячу двісті може людина прожити в наш теперішній час на оці кошти, комунальні послуги. Ще, до речі, у нас є інваліди, які хворіють сахарним діабетом. Ці люди постійно потребують інсуліна. Оце так. Я не можу сказати, що ми живемо. Я просто думаю, що ми просто виживаємо.
Окрім злободенних проблем, організація УТОС займається тим, що збирає людей з вадами зору у хоровий колектив «Перлина степу». Незрячі люди на слух сприймають пісні та розучують їх, а потім співають на святах у місті та на конкурсах за межами Олександрії. Учасниця хорового колективу Етела Кривохижа говорить, що живеться їм не дуже добре.
Якби трошки більше на нас звертали уваги, щоб тротуари трошки були кращі, щоб особливо як ми тут ідемо до своєї організації, тут такі вибоїни, що і, і зряча людина може спіткнутися, не говоря, як ми. Ну, багато таких проблем, але ж їх не перелічити.
Тетяна Жежеря раніше була здорова, зряча, працювала секретарем, а потім через хворобу стала інвалідом другої групи. Серед цих людей може опинитися кожен з нас.
Я хочу розказати про життя не тільки незрячих, а за всіх інвалідів. Так як я інвалід не по зору, я просто працювала в обществі сліпих, а зараз я інвалід загального захворювання. Всім інвалідам живеться нелегко, тому що пенсії в нас дуже маленькі. Більшу половину треба віддавати на На лікарство, в аптеку, а на остальні треба прожити. А ще ж у нас і внуки є, і діти, яких ми хочемо і привітати, так же ж, і порадувати. Ну, я що хочу сказати, хочу звернутися до спонсорів міста, до меценатів міста, до всіх підприємців, щоб допомогли нашій організації сугубо чим? Тим, що наша організація живе, процвітає, працює, в нас дуже душевні, добрі, хороші люди, але у нас дуже сире приміщення. І ніхто нам не може допомогти. Наші люди всі збиралися, хто скільки міг, і гроші по сто гривень, по п'ятдесят гривень давали. І робили ми самі незрячі цей ремонт. Але ж що ж воно, рік простояло і приміщення сире, все падає. Приходить хоровий колектив займатися, ну як, сире приміщення, співати важко, люди цим дихають легені. І взагалі хочеться, щоб нам надали приміщення або хоча б надали допомогу матеріальну, щоб зробили ремонт в нашому приміщенні. Оце таке побажання.
Якщо у вас є можливість і бажання, допоможіть цим людям. Не дивлячись на те, що вони обмежені у фізичних можливостях, вони не обмежені у своїй доброті і поки що вірять в те, що світ не без добрих людей.